Хочу нагадати вам, що полювання у нас відкривається з першого серпня по двадцять сьоме грудня. Дні полювання – субота, неділя і середа. Заборонені до відстрілу пастушкові, водяна курочка і нерозень, сіра качка. Прошу вас іще і всіх мисливців, які будуть дивитися цю передачу по телебаченню, щоб витримували норму відстрілу і витримували техніку безпеки, щоб ніхто не стріляв по воді, бо багато ще птиці не на крилі.
У селищі Абазівка відкриття сезону полювання було із урочистими процедурами. Найперше тут вшанували спочилих товаришів відкриттям меморіального знаку та маршем мисливців.
Лунає птиць мелодія проста, дає сигнал ватаг наш дядько Гриша, і тихо ми йдемо болота.
Потім попрямували в очерети годувати молодняк. Не так давно птицю випустили на воду. сорок качечок під особистою опікою мисливців. По них обіцяють не стріляти, навіть коли вони виростуть.
Ми дамо шанс піднятися на крило, полетіти і потім прилетіти весною до нас.
Є в колективі мисливців такі, хто зав'язав. Ось цей чоловік, приміром, каже, настрілявся уже, тепер шкода. Він розводить голубів і семеро птичок привіз спеціально, щоб запустити у небо в пам'ять тих, кого вже нема.
Вони завжди будуть з нами в наших серцях до віку. Бог создав птичку, щоб вона радувалась, приносила радість другим.
Є тут такі, кому урочистості набридли. Собачка Боня породи дратхар чекає, коли вони завершаться і почнеться полювання.
Мені дружина дозволила завести з умовою, що, е, <laughs> з умовою, що буде в неї ім'я Боня від Вікторія Боня, бо в мене дружина Вікторія. Вона вполювала лисичку, вона вполювала зайчика і навіть вже в минулому полюванні винесла з болота качечку.
Офіційно стріляти можна після вісімнадцятої години, тож мисливці збираються біля будиночку. Люди професій найрізноманітніших. Композитор Володимир Раковський не мисливець, проте член колективу.
Декілька разів на рік приїжджаю сюди, співаю. Тут люди дуже хороші, вони і спортом займаються, ми тут в волейбол граємо, і не тільки там мисливські сто грам випиваємо. Але це якесь таке свято, розумієте, на природі. Тут відчуваю себе як вновь народжений.
Нарешті на полювання. По воді стріляти не можна, тож чекають, коли птиця злетить у небо.
Зараз вісімнадцята нуль одна, але ні одного пострілу ще не було проведено, тому що ми поважаємо, поважаємо той час, який відведений на початок полювання.
А ось і перші качки.
Пильнуй.
Цього разу природу зберегли. Мисливці кажуть, не задля качки на полювання прийшли, а просто побути на природі із друзями. А щодо мисливських побрехеньок про небувалі успіхи, кажуть, то ще від Остапа Вишні пішло, такого ж мисливця, як і вони.
Він йшов для того, щоб поспілкуватися з друзями, він йшов для того, щоб помилуватися природою, а потім уже, виходячи з цього, написати чергову гумореску.